У справі, про яку розповідала Олена. Значить, я просто е, взяв довідку по цій кримінальній справі, також сам в інтернеті подивився, на яких акціях Олена брала участь, причому брала участь як е, людина обізнана про проведення акцій. Е, Хочу наголосити, що акції не як за Конституцією, які проводяться мирно, у мирний спосіб, а протестних, серйозних акцій. Там, де розливалася фарба, там, де відбувалися носи пам'ятнику Леніна, там, де проводилися інші протиправні дії, які вже ну, не то, що межать із законом, а є грубим порушенням суспільного ладу і громадського порядку. В Києві підпалили избирательный участок. Сайт ка пе, сьоме лютого, фотографії Олени. В центре Киева забросали дымовыми шашками магазин меха «Главред». Черный комитет, автономное сопротивление девятнадцатого числа. Националисты сорвали пресс-конференцию э, интернациональных украинофобов. В киевскому метро на лбу памятника Ленина выжгли звезду четырнадцатого января. В Киеве отметили там день рождения Степана Бандеры. Є ще відомості про марш УПА, про акції автономних правих, про, про пам'ятник Леніна я вже казав. Є інформація про посольство Германії, яке блокувалось, якщо не помиляюсь, ви також, ну, висвітлювали там ці події.
Так.
Так. Тобто, бачите, тобто Олена наперед обізнана в цих акціях, і вони проводяться не у мирний шлях, який гарантований Конституцією, а з певною такою агресією і з порушенням громадського порядку.
До Леніна це не
У цьому випадку, коли було порушено кримінальну справу по Коханівському, в інших випадках також Олена була обізнана про те, що там будуть якісь акції проводитися. Тобто Олена на деяких сайтах позиціонується як прес-секретар УНА-УНСО, як громадський діяч. Жодних повідомлень або якихось підтверджень, що вона є професійним журналістом, якщо не взяти до уваги, що вона веде блог, блог свій. Тобто член спілки Союзу журналістів, чи вона член незалежної української медіаспілки. Тобто поки що слідчий, який розіслав у ком, «Комерсант», в інші засоби масової інформації, поки що підтвердити хоча б договірні якісь договори, угоди, на, на підставі яких Олена співпрацює з цими засобами масової інформації, поки що йому не вдалося. Може, ви мені Зараз підтвердити, що ви журналістська діяльність це є ваша професійна і є певні посвідчення вашого журналіста як представника засобів масової інформації. Але навіть якщо б Олена, навіть вона журналіст, тому що ця сперечатися може, ну, можна дуже довго, хто є журналістом, а хто не, хто не є журналістом. Тобто я пишу, я публікуюсь, я на яких якось надаю фотографії там, для «Комерсанта», для «Комсомольської правди», на блогах виходять мої матеріали. Ну, давайте будемо брати до уваги, що Олена журналіст, виконувала редакційні завдання якихось засобів масової інформації на всіх цих заходах, які, про які я розповідав. Навіть якщо вона журналіст, то наше кримінально-процесуальне законодавство надає право слідчому, звичайно, за постановою суду, проводити обшуки у квартирах тих людей, де можна знайти або речові докази. Речовими доказами є ті фотокартки з місця події, коли закидували магазин фарбою. В сто сімдесят сьомій і сто сімдесят восьмій статті Кримінально-процесуального кодексу чітко прописані ці моменти, коли можна проводити обшуки, і навіть у журналістів.
Хочу зазначити, що один з журналістів, якого було проведено обшук, це фотожурналіст е, е, Фурман. Він є офіційно журналістом е, фотоленти.
Згідно закону про друковані ЗМІ, журналістом вважається будь-хто, хто має е, трудовий чи будь-який інший договір з офіційно зареєстрованим засобом масової інформації, має посвідчення цього засобу масової інформації. У мене посвідчення є, по-перше. По-друге, не журналістів не акредитовують Верховну Раду, про це ще ніхто ніколи не чув, щоб не журналіст був акредитований в Верховній Раді. Всі ці документи я слідчим показувала, казала, що я є професійним журналістом. Прес-секретарем УНА-УНСО не є вже більше трьох років точно. В законі чітко сказано, що не можна вилучати журналістські матеріали у журналістів, а в тому числі нічого не сказано, знімав він, наприклад, законну акцію чи незаконну, чи що. І скоро у нас буде Євро дванадцять, зніме якийсь іноземний журналіст там бійку фанатів, чи, не дай Боже, хтось вітрину поб'є. У нього теж обшукають, мабуть, конфіскують, от радо вони будуть до нас їхати.
А яке це посвідчення у вас, якого засобу масової інформації?
Дякую.
Це преса? Ну, щоб я для себе знав.
Це ВО «Свобода», будь ласка.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Так, це офіційно зареєстроване. Зараз я з ним реєструю.
Ну, це громадська організація, не засіб масової інформації.
Ні, це, це засіб масової інформації, офіційно зареєстрована газета. Ось її, ось її реєстраційне свідоцтво.
Давайте це відкладемо на потім.
Під час відкриття виставки у Українському домі восьмого квітня було затримано тринадцять патріотів, і врешті-решт Шевченківський районний суд їх виправдав. Їх затримано з порушенням усіх можливих процесуальних норм. Серед Затриманих були двоє представників, помічників народних депутатів. Це Олександр Ушинський, помічник депутата Ліни Шишкіної з фракції БЮТ, і Сергій Кузан, помічник депутата Гнаткевича. Це представники Беркуту, просто, грубо кажучи, пов'язали людей, не показували посвідчень ніяких, не представлялися, в грубій формі хапали їх. Дехто з учасників цієї акції отримав навіть тілесні, тілесні ушкодження.
Я теж там була і знімала відео на подіях, про котрих Сергій каже. По-перше, там було затримано діда шістдесяти трьох років, який прийшов абсолютно на інший захід, побачив, як людей здоровезні бритоголові молодики в цивільному тягнуть по сходах за руки, за ноги. Закричав: хлопці, що ви робите? Його теж схопили, побили дуже сильно, значить, того діда. Він взагалі там випадкова людина. І по-друге, якщо вже тут зроблю публічний закид, не обійдуся без цього, не втримаюся, тоді Центр зв'язків з громадськістю надав ЗМІ, в тому числі УНІАНу, великим ЗМІ, таку інформацію, що ці люди увірвалися на виставку і почали там трощити експонати. Я свідок від початку до кінця, увірватися туди було неможливо, тому що всіх обшукували на вході і пропускали тільки по журналістських посвідченнях. А, і нічого вони не трощили, експоната жодного не торкнулися. Максимум, що зробили, а, кричали ганьба. Тобто це була неправдива інформація. Дякую.
Те, що є певна низка, ну, акцій, які я вже казав, ну, ще раз їх нагадаю. Ну, дивіться, підпалили, избира... підпалили избирательный участок. Ну, в центрі Києва забросали мерію димовими шашками. Ну, Олена знову ж таки випадково там завжди з'являється, це все фотографує. Ну, добре. Ну,
А чому не звернутися і ввічливо не запросити на бесіду і не попросити посприяти слідству, хоча б спробувати, а вже тоді, якби я відмовилась проводити обшук?
зараз відповім. Інші, от, на, націоналісти сорвали пресс-конференцію інтернаціональних ультрaf і пам'ятник Леніна, бюст Леніна, барельєф Леніна на станції метро Театральна, інші випадки. Інші випадки. Ну, погодьтеся, що тут, чи давайте я Олену запитаю, тут було порушення громадського порядку? Є тут те, що потрібно було б розслідувати міліцію?
А по-перше, яке конкретне питання?
Як ви вважаєте? Ну, у всіх цих питаннях, коли закидували, відбивали носа пам'ятнику Леніну, коли закидували димовими шашками мерію, закидували фарбою, це було порушення громадського порядку?
А, по-перше, давайте так. Щодо Леніна, там я взагалі ні до чого, я про це писала постфактум, мене там не було.
Угу.
Я можу казати конкретно до себе.
Ні, я просто...
Так було порушення, але, наприклад, до чого ці випадки, наприклад, те, що в Інтерфаксі зірвали прес-конференцію, як вони пов'язані одне з одним? Ніяк не пов'язані. Тоді навіть міліцію не викликали.
Ви розумієте, ви
Нічого
Давайте не вести
берете,
порушення не було.
діалог.
ви, ви берете участь в протестних акціях.
Як журналіст висвітлюю.
Тобто ви десь, да, ви десь, да не ви, я кажу взагалі, як організація Т О «Свобода» та інші організації такого прямого спрямування іноді беруть участь в акціях, які йдуть на межі закону. Тобто йде порушення громадського порядку. Зрозуміло, що міліція повинна...
Ні, цікаво, цікаво.
Повинна ці, ці факти досліджувати. Як вона повинна досліджувати? В рамках кримінального, кримінально-процесуального кодексу вона має право проводити обшуки. Все дуже просто. Але які репресії? То, що на дві години.
Вилучати у журналістів матеріали забороняє закон. Точка.